Ось дивіться, що наробив кліщ, якого він мінімального розміру і до яких наслідків він призводить на початковому етапі. Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій і ласкаво прошу на україномовний канал Plant Helper. Здавалося б, нормальний контейнер і нормальні синполії та інші рослини у ньому зростають. Але ж ні, сьогодні ми розглянемо три ознаки проявів павутинного або інших кліщів на ваших рослинах. Не всі ознаки з'являються відразу. Тому відразу і до суті, перелічу всі ознаки з конкретною демонстрацією, як це виглядає на прикладі реальних рослин. І так, перше, як ви вже зрозуміли, на прикладі хлорофітума, який був на початку даного ролика, перша ознака, найпочаткова, за якою ви можете дізнатися, що на ваших рослинах уже оселився і працює кліщ, є ось такі проколи, наче голкою. Це є найперша ознака. Далі ознаками будуть уже пожовтіння, тобто хлороз листя, і вже наступним третім етапом буде підсихання листка. Третього етапу сьогодні ми не побачимо, але перші два так, тому що вони є на тих рослинах, які зараз вирощуються у контейнері. Самі кліщі дуже і дуже малі. Наразі живого кліща ми не знайдемо, тому що я вже провів обробку, чим скажу далі у кінці даного відео. Кліщі зазвичай селяться на нижній стороні листка, тому за змоги нижню сторону листка дуже-дуже ретельно опрацюйте і механічно змийте всіх кліщів. Ось тут є, бачите, залишки ще кліща. Ось оці жовті плями, це і є такі вкраплення, це і є уже померлі особини павутинного кліща. Чому павутинного? Тому що він плете відповідно павутину. Є ще інші кліщі, які, наприклад, павутину не утворюють. Але тим не менше вони також такі само небезпечні. Другою ознакою павутинного кліща є пожовтіння листя. І зараз ми наблизимося ось до цієї синполії, яка захворіла раніше, і на деяких листках у неї є дуже чіткі ознаки, я би сказав, другої групи, другої стадії ураження кліщами. І так, прошу звернути увагу на ось цей листок. Друга стадія ураження кліщем характеризується тими ж самими крапками, наче проколами листка, проте на, на даному етапі вже з'являється чіткий хлороз. Зараз іще я збільшу вам картинку, аби ви це бачили більш чітко.
На сусідній рослині, так само як ось цей листок, який зростає на цій рослині, але вище, видно, що листя повністю здорові, тобто на них немає жодних ушкоджень. Натомість ось оцей листок, він увесь наче у проколах, так само, як це ми бачили на листку хлорофітума, ураженого кліщем. Те ж саме стосується і іншого листка, також ураженого кліщем. Ось в цій зоні, особливо де є уже хлорози, є проколи, які свідчать про те, що кліщ уже напився соку із даного листка. І відтак з-під низу цього кліща буде дуже багато. Наблизимося ближче до даних рослин, аби ви побачили, яку кількість проколів, ну, власне, може робити е, кліщ на сенполіях. В даному випадку я вам показую здоровий лист сусідньої рослини, яка не уражена зовсім кліщем. Чому не уражена? Тому що вона попередньо була оброблена. Ця рослина із хворим листком захворіла раніше. І видно, скільки пошкоджень має даний листок. Тобто, коли кліщ живиться сіком рослин, він робить проколи і висмоктує поживний сік із кожної клітини. Відповідно, відповідно, рослини недоотримують живлення, і листя ось починає так само хлорозити. Найбільше хлорозу спостерігається біля центральної жили, тому що там найбільший рух, найінтенсивніший рух сіку, і, відповідно, сік там найпоживніший. Тобто кліщі концентруються спочатку біля жил, і далі, коли їм вже мало живлення, вони переходять в пошуках уже додаткового живлення. Так само на цьому листку хлорозна жила, особливо вона уражена усередині, тому що видно навіть такі провали, видно вкраплення, особливо ось в цих місцях, де я вам показую зараз ручкою, ось у цих проколів дуже багато. Тобто кліщі, по суті, там наче були на пасовищі, вони харчуються постійно, ніколи вони цей процес не зупиняють, і, відповідно, локалізувати ці ушкодження за такого аналізу дуже просто та достовірно. А третя стадія, відповідно, це вже підсихання листка. Тобто, коли листок у вас такий же самий з проколами, він такий самий перед тим хлорозний, але поживних речовин у ньому вже настільки мало, що клітини не в змозі відновлювати свою життєздатність, а відтак листок повністю засихає.
Після цього вже відновити даний листок відповідно не можна. На всіх стадіях до третьої відновлення ще можливе, але якщо у вас вже є механічні пошкодження, подібно до тих, які є ось тут на центральній жилі, то механічні пошкодження вони вже і залишаться, але за допомогою застосування хелату заліза та сульфата магнію ви відновите, власне, зелений колір. Також коротко надаю вам конкретну схему лікування, яку я застосовую для даних випадків. Коли ще стадії один і два, я застосовую препарат Вертимек у зимовий період, або коли немає змоги винести, наприклад, рослини на відкрите повітря, тобто за межі приміщення, або на відкритому повітрі можна впевнено використовувати Актелік. Обидва препарати працюють від кліща, однак у кожного з них є своя специфіка. Про це у наступному ролику. Відео щодо боротьби із павутинним кліщем за допомогою препарату Вертимек і застосуванням бакової суміші разом із добривом я прикріпляю в описі до даного відео. Також ви можете застосовувати і будь-які інші акарициди, обов'язково це мають бути акарициди, серед інших це Sunmite або інші, які є у вашому регіоні. Як допоміжний елемент у боротьбі з кліщем я використовую такі прилипачі, як Ліпосам або ді пі ем Control від Valagro. Але, звісно, як ви розумієте, ці прилипачі можна використовувати всюди, на хлорофітумах, на шефлерах, на тих же самих фікусах, на будь-яких рослинах, які не містять ось такого ворсистого листя. Тобто на сенполіях, звісно, цього робити не можна. Проте на сенполіях ви спокійно використовуєте вертимек. В кінці пару слів стосовно розповсюдження павутинного кліща. Звідки він береться, тому що, наприклад, восени його не було в такій кількості, він не був помічений. Справа в тому, що е, лічинки кліщів, так само як самі кліщі, вони дуже маленькі. Будь-які комахи, які є у вашому середовищі, або навіть саме ви, можете дуже легко переносити ті ж самі лічинки, або навіть німфи, тобто проміжні стани між лічинкою та дорослою особиною на інші рослини. Восени, після того, як рослини були занесені у приміщення, дуже багато було грибних комариків. Зараз ці комахи також є. Борюся я з ними шляхом проливу субстрату актарою, але навіть ці дуже-дуже малі комахи здатні переносити лічинки кліщів. Також навесні, коли, наприклад, ви виносите ваші рослини на відкрите повітря або балкони, шляхом повітря разом із тією самою павутиною. Чому павутинні кліщі її плетуть? Тому що це один із засіб транспортування їх досить на великій відстані. Ось із цим повітрям запросто ви можете, точніше ваші рослини можуть підхопити таких е, подорожувальників, і ці подорожувальники вже будуть чудово себе почувати на рослинах. А ви не давайте їм жодного шансу і вчасно їх виявляйте. Всього вам найкращого, друзі, мирного неба, підписуйтесь на канал, здоров'я вам, вашим рослинам, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.